Лот оптовий жіночі трусики, мікс, 4410 гривень. Тут у нас 5 кілограм буде абсолютно різних трусів, різної посадки, різної форми та різного складу, різних матеріалів. Тут у нас і бавовняні, і віскозні, і рубчик, а також з лазерною обробкою. І у нас є варіанти різних форм, саме відповідно, і стрінги, і трусики високої посадки, абсолютно гіпюрові. Ось такого плану маємо з лазерною обробкою. Вони є і шортиками, як бачите. Тобто це взагалі, щоб не було помітно під одягом. І такого плану є. Є пакування по дві штуки, є саме пакування і по одній також штуці. Є рубчик ось такого плану, ось такого плану. Зараз ще покажу вам є. Тут у нас і танга, і стрінги. І ось такого плану. Для тих, хто полюбляє з мереживом, є з мереживом, є високі посадки. Розміри тут дуже класні, від XS до XL. Широка розмірна сітка і широкий вибір трусиків, яких можна взяти. До речі, ось звичайні бріфи, хто полюбляє сліпи та бріфи. Тож, якщо ви бажаєте взяти для свого бізнесу, для свого магазину трусики жіночі мікс, це дуже буде вигідна пропозиція, тому що на вагу оптом 5 кг 4410 гривень буде здоровенна коробка. Просто подивіться, <laughs> скільки їх, я лише частину беру. Тому, будь ласка, для замовлення переходьте до нас в опис під відео. Там залишаю контакти наших менеджерів, і ви зможете задати питання по даному лоту та замовити їх для себе для реалізації в своєму магазині.